Знову вітаємо наших шановних глядачів на віртуальних хвилях нелегального, маргінального, інтелектуального радіо Ретро ФМ. І у нас після довгої паузи знову в гостях легендарний міжнародний шаховий гросмейстер Адріан Богданович Михальчишин. Вітаємо!
Добрий вечір всім. Будемо говорити про шахи, про 23-й рік, який був важкий для всієї країни і непростий для шахового світу. Були і невдачі, але і були досягнення, про які ми можемо з радістю сказати, що в нас з'явився наймолодший гросмейстер на світі, 14-річний киянин Самуненков. Я також трошки приймав участь в якійсь включенні Самуненкова в світові шахи. В Загребі в липні цього року відбувся спеціальний табір Гаррі Каспарова для найкращих молодих шахістів Європи. Я приймав участь в підготовці цього табору, і одним з головних учнів у Гаррі Каспарова на цьому таборі якраз був наш молодий киянин Самуненков, на якому ми повинні в майбутньому базувати свою відбудову своєї національної збірної. Вся справа в тому, що наші збірні в минулому році мали би виступати в чемпіонаті Європи в командному. Жіноча збірна під керівництвом гросмейстера Михайла Бродського, харків'янина, який провів рік у Львові, виступила дуже добре. Хоча вона виступала в ослабленому складі без сестер Музичук та Юлії Осьмак, яка одружила, вийшла заміж у Франції і народила дитину, і не могла виступати за збірну по тій простій причині. Збірна була ослаблена, але вона грала прекрасно і поділила третє місце. Не вистачило якогось там коефіцієнту і зайняла в кінці четверте місце. Хоч ми, звичайно, звикли до перемог нашої жіночої збірної. І будемо мати надію, що в наступному році на Олімпіаді шаховій, яка буде відбуватися в Будапешті, наша жіноча збірна буде виступати в повному складі і виступить набагато краще. Хоча негатив є в тому, що, як я вже в минулому розповідав, що дуже багато молодих шахістів, які виїхали за кордон з сім'ями, вони перейшли в інші федерації. І дуже багато молодих талановитих дівчат теж перейшло в інші федерації. Хоча в нас також зараз відроджуються шахи, у Львові особливо. Наші львівські діти виступали на чемпіонатах Європи з швидких шахів в Словенії і виграли немало медалей. Тому є оптимістичні нотки. Інша оптимістична нотка щодо керівництва, що до керівництва збірної чоловічої прийшов легендарний Олександр Білявський.
І твій близький друг, якщо я не помиляюся.
Ну і мій близький товариш, соратник, Ну, і соратник по збірній України, і ми разом виступали на першій олімпіаді в Олімпіаді шаховій після утворення України, створення нової держави.
Теж вихованець школи Віктора Карта.
Ми виступали в 92-му році в Манілі разом. І жіноча збірна завоювала першу олімпійську медаль для України, срібну медаль. Хоча вони лідирували, але в кінці, ну, трохи не вистачило сил, тому що вони грали в складі практично без запасної, і вже в кінці вони віддали золото фаворитам, справжнім фаворитам збірній Китаю. І в тій збірній виступала легендарна Марта Іванівна Літинська, якій в цьому році буде 75 років, ювілей, величезний ювілей. І після цього якраз наша збірна стала вперше чемпіоном Європи жіноча в Угорщині. Так що жіноча збірна вийшла на світові передові позиції першою перед чоловіками. Але чоловіки потім здобули дві олімпійські медалі, а жінки здобули одну. І на останній олімпіаді в Індії. Ну і прийшов до керівництва Олександр Білявський, але в збірній були великі проблеми, тому що відбуваються спеціальні процеси з Міністерством спорту. Справа в тому, що в більшості збірників не були підписані контракти з збірною, і Олександру Білявському в останній момент не вдалося зібрати боєздатну збірну. Була збірна, яка могла виступати, ну, фактично другий, третій склад.
А про які змагання йдеться, нагадай?
А то чемпіонат Європи в Чорногорії, командний чемпіонат Європи, на передостанньому чемпіонаті Європи, який відбувався в Грузії Батумі, наша збірна тріумфально перемогла. І, звичайно, було дуже, дуже боляче, що збірна не виступала, чемпіон Європи і не виступає на наступному чемпіонаті. Це, звичайно, дуже боляче. Але думаю, що все-таки Олександру Білявському якось вдасться зібрати збірну, зібрати ще людей, збірників, які мають бажання виступати за збірну, бо треба сказати прямо, що більшість збірників є вже взагалі, ну, не ветеранського віку, але пройшли через свій пік розвитку, через пік своєї кар'єри.
На кого ставку зробити у 2024 році?
2002, на кого ставку робити? Дуже важко робити ставку. Я думаю, в 2024 році треба робити збірну, молоду збірну, яка готувати її, щоб через дві олімпіади боротися за медалі.
І з росіянами в тому числі, перемагати їх на шахівницях також.
Ну, я думаю, що росіяни, які є зараз викинуті з командних змагань шахових і в більшості видів спорту, що вони не скоро вернуться до справді до чемпіонатів континентів і чемпіонатів світу, і олімпіад. Вся справа в тому, що Російська шахова федерація, єдина з всіх федерацій Росії, вирішила продемонструвати свою передову ідею і перейшли з Європи до Азії, вважаючи, що в Європі їх всі не люблять.
Закономірно, але це вони позбавили своєї присутності тільки чемпіонат Європи. А щодо Олімпіади, це не вирішує питання.
На Олімпіаді На Олімпіаді вони також не приймають участь. Хоча я повинен сказати про ФІДЕ. Тепер пару слів про ФІДЕ, що ФІДЕ є така організація, це є російсько-ізраїльська фактично організація.
Ну, це ж Міжнародна шахова федерація.
Так, але вона під повним фінансовим керівництвом, під повним фінансовою підтримкою російських фірм. І, на жаль, я знаю, що дуже багато таких зусиль зараз створюється, щоб Росія виступала на Олімпіаді в наступному році в Будапешті.
А, до речі, тут роль Угорщини як господаря змагань також, мабуть, відчутна.
Ні, ну тут Угорщина, я не думаю, що буде роль велика Угорщини в тій справі, буде роль велика президента ФІДЕ. Зараз якраз відбувся скандальний конгрес ФІДЕ, він був такий онлайн, конгрес ФІДЕ, і на якому було прийнято рішення, що нема обмеження на президентські терміни. Було обмеження на два терміни, але то є чисто російська політика, як і в Росії, як і з президентом Росії, так і з президентом Шахової федерації світової. Такі самі методи були застосовані, і дуже мала кількість федерацій виступила проти. Всього 27 федерацій. Деякі федерації виступили прямо і жорстко, жорстко сказавши, що це є недемократичні процеси, такі як Федерації Німеччини, Федерації Сполучених Штатів Америки. І причому, але найголовніше, при цьому було повне мовчання нашої федерації.
Так, а наслідок який? Що Аркадій Дворкович, російський представник, колишній віце-прем'єр уряду РФ,
буде довічним президентом ФІДЕ.
Так само як маленький Путін у шахах світових.
Так, маленький Путін, так. Відразу після конгресу відбулося останнє змагання 2023 року і досить велике змагання — чемпіонати світу з рапіду, швидких шахів і бліцу.
Свого часу ти, здається, охоче брав участь в таких змаганнях дуже.
Так, я брав участь в змаганнях в чемпіонатах Європи, я брав участь і вигравав два рази. І останньому в минулому році навіть в польському місті Катовіце два рази я показував найкращий результат серед ветеранів в бліці, в швидкі шахи. Для мене це була така як велика перемога, випередивши Олександра Білявського, моїх друзів Маргера Петрусона. А перед тим я випереджав Артура Юсупова, так що Так що солідно було і приємно.
солідно.
Відбувся той чемпіонат в місті Самарканді, в узбецькому місті Самарканд. Узбекистан останнім часом досить дивно, ніхто не може зрозуміти, як вийшов в лідери, світові лідери Збірна, складена з молодих талановитих гросмейстерів на чолі з гросмейстером Нодірбеком Абдусаторовим, виграла Олімпіаду в минулому році в Індії.
Ну, це сенсація.
То неймовірна сенсація. Хоча узбеки створили ще сенсацію в 92-му році, коли ми першою збірною України виступали на Олімпіаді, узбеки були другі, але в них тоді ніякий склад був. Зараз бачиш, що і молоді талановиті шахісти. Хоча я повинен сказати, що в особистих змаганнях вони ніхто ніколи не показав результат. Так само дивно, шахи є не командний вид спорту, але Олімпіади дуже часто вигравали команди, в яких був командний дух, яких по складу не були найсильніші. Отак як збірна Вірменії три рази в 21 столітті вигравала Олімпіади, в них був єдиний шахіст високого рівня, це є Аронян, який вигравав турніри.
Зірка світова.
Жоден з інших ніколи не виграв жодного серйозного міжнародного турніру. Але вони в командних змаганнях вони грали зовсім по-іншому.
Командний дух, корпоративна.
Так, такий Габріель Саргісян показував фантастичні результати в команді, а в особистих нуль результату.
І узбеки створили також таку команду.
І узбеки створили також таку команду. І я не думаю, що вони зможуть повторити той успіх на наступній Олімпіаді, тому що в них є деякі результати в Абдусаторова, але особливо видатних результатів в них немає. Тому я не думаю, що це так станеться, але шахи там отримали величезну справді підтримку від президента країни, є розвиток юнацьких шахів, так само як зараз дуже серйозно розвивається Азербайджан і Узбекистан. Дуже серйозний розвиток шахів. В якийсь момент була Туреччина, але після зміни президента федерації в Туреччині, шахової федерації, все пішло вниз, і тому там результатів немає. От про Самарканд, дуже цікавий чемпіонат. І швидкі шахи, і бліц виграв Магнус Карлсен, чемпіон світу. Він і зараз, на думку всіх, є чемпіон світу, тому що китайського Дін Лірена жоден фактично, ну, шахіст чи шаховий оглядач не вважає чемпіоном світу. То є другий шахіст після Карлсена. От і все. І Карлсен виграв два чемпіонати. Наші виступили не дуже вдало, тобто виступили невдало, але було кілька там скандалів на тому чемпіонаті. Один з скандалів був, як двоє російських гросмейстерів, не пам'ятаю, чи їм Дубов, імітували шахову партію, робили якісь дурацькі ходи, згодились на нічию, і суддя, словацький суддя Ян Суровий, який є головою суддів ФІДЕ, поставив їм обидва нулі. Ну, чеські судді відомі, чехословацькі судді були відомі дуже гострі. Шахові судді, вони страшно суворі. І ще в нього прізвище таке сурове.
А от запитання в мене, а для чого цим, так би мовити, гросмейстерам, з дозволу сказати, це блазнювання було?
Вони домовилися на нічию перед партією, вони були в лідируючій групі. І собі, ну що грати, ну що ми будемо грати такий дебют? Та дай сюди, сюди подвигаем, это вообще не имеет значения.
Так вони і кажуть. А какая разница?
Какая разница? Какая разница, куда пойдем?
Я зрозумів. А дискваліфікувати їх можна було?
Та, в принципі, можна було за таку гру, за таке відношення до шахів, до глядачів, щоб показувати, що ми робимо дурацькі ходи. Хоча я повинен сказати, Що Магнус Карлсон з Накамурою демонстрували такий самий ідіотизм, хоча вони грали в інтернет-турнірі, вони грали Е4, Е5 і ходили король Е1, Е2. Найбільш ідіотський хід, якого не можна уявити. А той чорним пішов король Е8, Е7.
Але це не були турнірні партії.
То був турнір, але такий рапід, приватний рапід, але все одно там тисячі людей то дивляться, і то є зневага до шахів. То був перший скандал. Другий скандал був, ну там було кілька скандалів, що польський гросмейстер Дубов відмовився потиснути руку.
У нього прізвище як в президента Польщі?
Дуда, так, Ян Дуда. В нього навіть є українське коріння, дуже симпатичний молодий хлопець. Я його тренував на якихось зборах збірної Польщі років 5 тому назад. Дуже приємна мама. Мама фактично виростила його як шахіста. Вона була його фактичним тренером. Як мама Гаррі Каспарова була його Баш-тренером, як називалася покійна мама Гаррі Каспарова.
Клара Шагенівна.
І так само в Дуди мама дуже симпатична жінка, і вона йому, так мовити, вона тренер-організатор. І Дуда відмовився подавати руку одіозному російському гросмейстеру Хісматуліну, який їздить зі своїм Подільником Сережею Карякіним на Донецьк і возить різні гуманітарні передачі.
Подільником. Російським агресором.
Російським агресором, безумовно.
Тобто вони підтримують так звану СВО активно.
Так, активно. І Дуда відмовився йому подавати руку. Був шум в російській пресі великий, погрожували Дуді, звичайно, але нічого не могли зробити. Справа вся в тому, що дуже дивно, що Магнус Карлсен, чемпіон світу, подавав руку Хісматуліну. В шаховому світі не зрозуміло, хто може подати руку.
Але цьому, мабуть, і психологічні пояснення. Ми знаємо, що в Магнуса Карлсена специфічний є такий бекграунд, так, психічно-психологічний. Так, можливо, він не цілком адекватно сприймає, на жаль, Суворі реалії теперішнього світу і не знає, можливо, навіть про російсько-українську війну.
Людей. Можливо, Магнус Карлсен, людина, яка живе в шаховому світі, зовсім, так би мовити, в хмарах, Абстрагована в хмарах, і він про то не знає.
На жаль, мабуть, так. Абстраговано.
В мене був подібний випадок, коли була партія, грали Кобалія, гросмейстер Кобалія, російський тренер збірної юніорів з нашим бувшим шахістом Кирилом Шевченком, який зараз виступає за збірну Румунії, і що є одна втрата для нас, велика втрата. І в тій партії Кирило Шевченко відмовився подавати руку, як і всі українські спортсмени.
А Кобалія відомий ватник?
Він не є ватник, я б не сказав. Він свою позицію не показує, хоча лист проти війни він підписував.
А, все ж таки, якісь елементи порядності.
Все ж таки. Так, елементи показав, то є факт. І Кобалія написав протест з вимогою покарати, зарахувати поразку, що Кирило Шевченко не подав йому руку. Я був головою апеляційного журі разом з гросмейстером Ваганяном.
Ну, рішення ви прийняли, звичайно, конструктивне, правильно?
Ми просто проконсультувалися в усіх суддів, топових суддів. Ті судді сказали, що ніякого обов'язку подавати руку в жодних правилах нема. То не є частина партії.
От і все.
Зрозуміло.
Частина партії починається суддівським тим гонгом і першим ходом E2, E4 чи 2 D4. Все. Потім нічого більше тут нема. І зараз, особливо після часів корони, руку взагалі подавати було не прийнято, так що та традиція ще продовжується і зараз. Зробили, звичайно, що багато шуму з нічого. Ну, звичайно, рішення було негативне, хоча він потім подавав Кобалія ще в ФІДЕ, етичну комісію і так далі.
Скаржився на тебе?
Ні, не на мене, скажуть, на Шевченка. А що ми? Ми прийняли рішення відповідно до правил, що ми до потиснення руки, то потиснення руки в шахових правилах ніде не описане.
Зрозуміло. І оцей Дуда, молодий польський гросмейстер, чи зайняв правильну таку позицію,
Відмовився так, жорстко, дуже, дуже гарне відео, яке він просто рукою йому показав ні.
що воєнним злочинцям і їхнім колегам руки не подають.
Воєнним злочинцям руки подавати не буде. Але причому наші також не подавали, було кілька партій, де наші грали з росіянами. Росіян дуже багато там було, тому що то під нейтральними прапорами дуже багато, і вони виграли кілька медалей в чоловіків за Магнусом Карлсеном.
Під нейтральними прапорами, чи як вони там?
І, що найцікавіше, що чемпіонкою дуже несподівано, бо вона не є шахісткою, так би мовити, світової двадцятки навіть, виграла рапід Анастасія Боднарук з Санкт-Петербурга, яка народжена в Долині, українка з Долини.
З Галичини, отже.
Так, десь вона в Долині, по-моєму, народжена, якщо я не помиляюся. Вона все дитинство проводила в бабці, всі літа проводила на Івано-Франківщині. Я з нею розмовляв, ще розмовляв по-українськи, що років 15 тому назад, бо все-таки українка, але потім вона перестала розмовляти по-українськи, тільки чисто по-російськи відповідала. Та взагалі в Росії є багато таких манкуртів з українських прізвищами.
Ну що, про це написав роман колись Чингіз Айтматов, знаменитий письменник, про манкуртів.
Так, манкуртів, так. Там є такі Яковенко, Томашевський, Грищук. Там дуже багато є таких шахістів українських, прямо українського походження. І ніхто, жоден з них не признається до свого походження і взагалі не контактує практично з нашими українськими шахістами. То є, ну, але так, там дуже багато таких.
Ну, позиція зрозуміла, до чого вона їх доведе.
То є дивно, що Росія змінює менталітет настільки, чи вони бояться, чи що з ними робиться. То є дуже незрозуміло. Так що вона перемогла, можна рахувати, що напівукраїнка,
Але, на жаль, вже не наша.
а на жаль, вже не наша, перемогла на тому чемпіонаті. Що робити? Будемо мати надію, що наступний рік буде краще, і треба буде наново створювати чоловічу збірну. Жіноча збірна має шанси. Безумовно, якщо збереться в найкращому складі, якщо будуть вирішені питання, там є вирішення питання стипендій. Для того, щоб вкласти контракти з міністерством, треба приїхати в Україну. На жаль, всі збірні України Чоловіча і жіноча проживають за кордоном.
Чоловічі. Ну, а які проблеми жінкам приїхати в Україну і потім поїхати на змагання?
Не знаю. Я також задаю то питання, всі задають то питання. Щось є не так, ніхто не може зрозуміти, що не так, що бояться приїхати в Україну. Але я повинен сказати, що життя за кордоном є дуже нелегке для таких і іммігрантів, і неіммігрантів. Тобто вони не вирішили, що будуть жити там, вони перебувають там, а в такому подвійному положенні дуже важко функціонувати. Тому ніяких добрих результатів практично ніхто не міг показати.
А чи можна такий висновок зробити, що люди з невизначеною ідентичністю, які мають проблеми з цим, вони не можуть розраховувати і на спортивні успіхи?
Ну, дуже тяжко. Дуже тяжко розраховувати на спортивні успіхи в такій ситуації. Я знаю, наприклад, на Кирило Шевченко, який виступає за збірну Румунії. Його зараз буде тренувати, між іншим, Роман Відоняк, наш львівський, мій учень, тренер, який проживає в Мюнхені, має прекрасну шахову школу в Мюнхені.
Ну, він давно емігрував.
Так, він давно, він вже в 95-му році десь іммігрував, і зараз з ним зустрічався в Мюнхені. Дуже, дуже, дуже зірковий тренер, повинен сказати. Він зараз тренує кількох топових гросмейстерів і почав тренувати Кирила. Я думаю, що в Кирила підуть результати, тому що йому дуже, на мою думку, дуже важко жити в Бухаресті.
Скажи, будь ласка, кілька слів. От питають часто наші глядачі про перипетії шахової кар'єри нашої такої львівської зірки, вже класика. Мова йде про Василя Іванчука. Його перипетії в минулому році шаховому непрості були. Як він фінішував і які в нього перспективи у цьому прийдешньому році?
Василя Іванчука були якісь незрозумілі перипетії відносно його участі в Кубку світу, в Кубку світу. Для чого йому щось міністерство забороняло, не забороняло виступати? Тому що міністерство не може заборонити тим, які проживають за кордоном.
А він проживав чемно в Україні?
А він ж проживає чемно в Україні, отримує дозвіл як член збірної України виїжджати за кордон на один місяць, як там всіх паперах написано.
Скільки зараз років Василеві Іванчуку?
Василеві 55 років вже. Вже поважний вік.
Поважний вік, можна сказати.
Ну, Василь фактично вже як вже 5 років, фактично, більше навіть. Останній раз він грав в турнірі претендентів у 2014 році в Лондоні. І прекрасно грав. В якийсь момент в нього навіть були шанси, на мою думку, вийти на матч на першість світу. Але, звичайно, щось пішло не так. І з того часу Василь, ясно, що він вийшов з світової десятки, двадцятки. Ну, вік. В такому віці зараз вже грати шахи на високому рівні залишається безумовно легендою.
Але залишається легендою.
Він має деякі партії, може продемонструвати високий клас. Але проблема ветеранів в такому віці є проста, що дуже тяжко витримати третю, четверту годину напруження, третю, четвертої години і Василь дуже, дуже вдало виступив в чемпіонаті Європи.
Коли він проходив?
Він проходив в польському місті Катовіце, проходив в польському місті Катовіце якраз перед чемпіонатом світу, а Василь вже не грав на чемпіонаті світу. І ото є успіх Василя, який ми повинні говорити, що він ще може виступати в таких змаганнях, можливо, скоро буде виступати ветеранський чемпіонат світу, буде стати чемпіоном світу серед ветеранів, але я повинен сказати, що він ще може грати на високому рівні на першій дошці за збірну України. Ну, грати не всі партії, грати десь 70% партій.
Але підсилювати ударну міць
І утримувати першу дошку, бо першу дошку треба утримати з величезним досвідом.
проти суперпрофі.
Так що збірну можна будувати на Василеві Іванчукові і кількох молодих гросмейстерах, так як Самуненков, які будуть вчитися, будуть готуватися до наступних олімпіад.
Ну, тоді побажаємо українським шахістам такої самої витримки, як і Збройним силам України, і щоб вони теж достойно нашу країну представляли у 2024 році.
Так, і успіхів на всіх змаганнях, і особливо на Олімпіаді. Я думаю, що будемо надіятися, що якась медаль буде.
Ну, якщо вдасться перемогти збірну агресора, яка там буде теж тусуватися, буде дуже правильно, це ідеологічно і фундаментальний буде результат.
Збірна агресора може буде, може ні. Абсолютно. Я би хотів подивитися на той матч, якщо будуть грати. То буде справді буде як в такому, як в справді в бойовиках.
Будемо чекати. Тоді до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.